Що за таїнство? Якась містика, наскільки відомо, об'єднує людей кохання. Кохання об'єднує людей уже будучи в шлюбі. А закоханість так, вона приводить людей більшість до шлюбу. Але я вам хочу сказати, що таїнство це для християн дуже важливе, тому що перед тим, як вступити в шлюб, взяти шлюб, люди йдуть просити благословіння у Бога, йдуть в церкву, і священник звершує над ними це таїнство вінчання. Для християн це дуже важливо. Я скажу так, що немає ніякого сенсу людям вінчатися, які не є християнами, і яким не важливо взяти у Бога благословіння, тому що вони не знають законів Божих, вони не будуть жити своє сімейне життя по Божих законах, тоді немає смислу, немає сенсу того, щоб люди йшли і вінчалися. Бо інколи, знаєте, люди йдуть вінчатися, не розуміючи, що це таке, яку обіцянку вони дають Богу. І взагалі, як жити християнське життя сімейне. Бо це є красиво, гарні фотографії, наче що повінчаємось. Ні, це велика відповідальність. Ось. Тому я рекомендую вінчатися християнам, які будуть старатися Божі заповіді, закони стосовно сімейного життя, вести християнське життя сімейне. А просто так, то ні. Тому що ми йдемо просити Бога благословіння. Якщо ми не віримо в Бога, нащо нам туди йти? Розумієте? Люди йдуть, вінчаються, ведуть християнське життя, народжують дітей, а потім приводять дітей до церкви, разом з ними ходять до церкви і показують їм християнське життя. Потім дітей хрестять, так, і водять на причастя. Тобто причащають, і це дуже серйозно, розумієте? Це велике таїнство вінчання, просимо Бога благословіння на шлюб і разом будуємо християнський шлюб. Це не просто ми прийшли, повінчалися і пішли. Ні. Це дуже серйозний крок. Тому я рекомендую тільки парам, які розуміють, на що воно їм треба. Ось так.